Всім привіт! Мене звати Каріна, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, де я вам сьогодні розкажу, як зробити найсмачніший, найпухкіший і найніжніший хліб на заквасці. Почну з нагадування підписатись на канал, ставити лайки і залишати коментарі. І продовжу розповіддю про хліб, який сьогодні будемо готувати. Це те, що називається французька булка, але мені більше подобається альтернативна назва вершковий хліб. Той самий хліб на заквасці, в якому, окрім борошна, води, закваски і солі, є ще два інгредієнти – цукор і масло. В дуже невеликій кількості, але ця невелика кількість так впливає на текстуру хліба, що ви в нього закохаєтесь просто з першого шматочка. Давайте робити хліб.
Поїхали! Перше, що вам треба, це миска, в якій ви поєднаєте 260 г води і 380 г борошна. Тут я використовую манітобу просто тому, що вона у мене була вдома, але набагато частіше я використовую зернарі. Просто поєднуємо воду з борошном до стану ось такого не дуже еластичного тіста і залишаємо на 50 хвилин. Це називається автоліз. За цей час почне формуватись класна структура, почне розвиватись глютен, і скоро ви побачите, як за цей час змінилось тісто. А поки ви бачите наступний інгредієнт, який нам треба для цього хліба, очевидно, закваска на піку, тобто та, що піднялась вдвічі або більше. І ось яким еластичним за цей час стало тісто. Далі я буду вимішувати тісто в планетарному міксері, але я це купу разів робила руками і виходить все так само. Тепер ми будемо поетапно додавати всі інші інгредієнти, і першою в цьому списку йде закваска. Зараз я використовую 150 грам закваски, а взимку я підвищую її кількість до 200. Треба ввести її в тісто, перемішати міксером або руками, поки вона не стане його частиною. Наступним додаю 20 грамів цукру і вмішую його також декілька хвилин, поки він не розійдеться в тісті. Після цукру наступає черга масла, якого також додаю 20 грамів, порізаного на кубики. Його вмішувати треба трошки довше, але ми майже на фіналі заміса. Після масла залишилось додати тільки 7 грам солі. Додаю, вимішую ще декілька хвилин і все наше тісто готове. Перекладаю його назад в миску, в якій замішувала борошно з водою, просто тому що вона зручніша. Ви ж, звісно, можете робити все в одній і тій самій мисці. Накриваю миску тарілкою, вмикаю таймер на 30 хвилин і через 30 хвилин починаю робити складання. Якщо ви бачили моє відео про хліб або будь-яке інше відео про хліб на заквасці в інтернеті, то ви знаєте, що це таке. Руку змочую у воді, щоб тісто не прилипало, відтягую край тіста і кидаю його на себе ж. Роблю так, рухаючись по колу десь 4, 5, 6 рази. Цими складаннями ми зміцнюємо глютенову структуру тіста, щоб воно стало більш пружним, еластичним і краще утримувало в собі пухирці повітря. Саме тому ми знову ставимо таймер на 30 хвилин і знову повторюємо ці складання.
Все так само.
Само.
Загалом треба зробити 3 складання, це друге. Між усіма пауза 30 хвилин, за цей час тісто розслабиться і знову стане більш еластичним. З часом в ньому також ставатиме все більше і більше пухирців повітря, так що на останньому складанні, будь ласка, поводьтесь з ним ніжніше.
Так.
Ви також помітите, що воно по об'єму стане трошки більшим. Ось, власне, останнє і третє складання відбувається зараз.
Після
Після нього я накриваю миску тарілкою і залишаю її в кімнатній температурі орієнтовно на 2 години. Але краще дивіться на тісто, воно має помітно збільшитись десь в 2 рази. Взимку у мене це займає набагато більше часу, а влітку навпаки швидше. Тому орієнтуйтесь на температуру на своїй кухні і на своє тісто. Коли час пройшов або ви побачили, що тісто помітно візуально збільшилось, починаємо робити передформовку. Тісто вивалюємо на притрушену борошном поверхню, складаємо як пакуночок, ось так от всі краї по колу збираючи в центр. Як відтягнули по колу все до центру, перевертаємо тісто швом донизу і починаємо його підкручувати. Можливо, у вас буде забагато борошна, як у мене, тоді його треба буде прибрати. Так зване підкручування відбувається так, як показую на відео. Підтягую двома руками до себе, а потім відтягую назад від себе. І повторюємо цей рух разів 5-10. Завдяки цьому тісто стає більш пружним, ми натягуємо поверхню, формується кращий м'якуш і тісто в духовці краще розкриється. Але це, як я вже казала, передформовка. Після неї, а ще після 20-хвилинного відпочинка тіста під рушником або мискою, відбудеться фінальна формовка. Треба підсипати трошки борошна на поверхню тіста, а потім з допомогою скребка або просто руками перевернути тісто догори дригом. А тепер я формую хліб для своєї овальної корзинки.
А
І як це зробити, буде видно на відео. Але що робити, якщо у вас немає корзинки? Скоріше за все так і є. Треба повторити те саме, що ми робили на передформовці, зібрати по колу всі шматочки тіста всередину, потім перевернути швом донизу і підкрутити. Я розказувала, як це робити і в чому вистоювати заготовку на хліб, якщо у вас немає корзинки, у відео про хліб на заквасці. Посилання буде в правому верхньому куточку, так що заходьте, дивіться. А тим часом я вже майже закінчила формування мого вершкового хліба. Можу сказати, що з ним завжди простіше, чим зі звичайним тартіном. Він гарно тримає форму, навіть якщо я його перетримаю чи не дотримаю. І, як мені здається, з ним набагато легше досягти класного результату. Сформувала, переклала в корзинку для розстойки і далі залишаю на годину при кімнатній температурі або ставлю на ніч в холодильник, щоб спекти зранку. Але насправді по часу тут більш гнучко. Я зазвичай печу в той самий день, але не завжди встигаю зробити це через годину після того, як його сформувала. Тому я можу потримати його в кімнатній температурі хвилин 30, а потім переставити в холодильник, поки не буду готова його пекти. Так що накриваю якимось пакетиком і залишаю до кращих часів. Кращі часи настали, духовку розігріваю до максимальної температури разом з чавунним емальованим казаном в ній, в якому пектиму хліб.
Про казан, до речі, також більше розказувала у відео про хліб на заквасці, але якщо у вас немає казана, не біда, можна спекти просто на деко, але перші 20 хвилин з парою, або чула, що люди пекли в рукаві для запікання і також у них класно виходило. Духовка гріється вже хвилин 30 як, хліб виклала на пергамент, будь ласка, силіконізований, бо якщо ні, ви його ледь віддерете від того хліба, якщо взагалі у вас це вийде. І залишилось зробити головний надріз, по якому ростиме тісто. Це можна зробити будь-яким ножем, я це роблю лезом і ним же роблю невеликі візеруночки. Ось така краса у нас вийшла, і ставимо її в розігріту духовку, в розігрітий казан і накриваю кришкою. Кришку, до речі, гріти не обов'язково. В казані на тій самій максимальній температурі хліб проведе 20 хвилин. Кришка затримує пару, а пара підтримує скоринку хліба вологою. Вона не стає твердою так швидко, як могла би стати, і це дозволяє хлібу краще розкритись. Ось як гарно розкрився мій, повертаю його в духовку ще на 20 хвилин, але вже при нижчій температурі на 200 градусах. І ось, власне, фінальний результат, який, на жаль, не можна чіпати ще хоча б 1,5 години. Не різати гарячим, дати охолонути і доготуватися всередині. Коли його вже можна тримати в руках, дозволяю ним похрумтіти. Він виходить просто неймовірно м'який і пухкий. Але що я вам розказую, просто подивіться. Мало того, що він неймовірно смачний, ніжний і з дуже класним вершковим смаком, так він ще й такий м'який, що я кожного разу просто повірити в це не можу. Так що готуйте вершковий хліб, точний рецепт в описі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.